Сидять двоє кумів. Куме, а хто то так верещить у твоїх сусідів? Та то дочка їхня, Катерина. Вона там що, народжує? Ні, ще поки вагітніє. Розмовляють два приятеля. Степан, як ти думаєш, є такі люди, яких нічого не турбує і в яких немає жодних проблем та турбот? Є, звичайно. І як їх впізнати? Дуже просто. У них на великому пальці ноги бірка із прізвищем. Ось кажуть, що блондинки не дурні. Моя дружина брюнеткою була. Вчора вранці перефарбувалась у блондинку, а ввечері влаштувала скандал, звідки в ліжку чорне волосся. Після першої шлюбної ночі дочка скаржиться своїй матері. Учора в ліжку чоловік на мене страшно образився. А що ти зробила, Марічко? Та нічого я не зробила, сказала лише одну фразу. Яку? І ти туди ж. Розмовляють дві подруги. Марічка, ти з вібратором пробувала колись? Ні. І не пробуй. Я собі два зуби вибила.